Всім привіт, друзі! Презентую вам лоці кришки для унітазу. Представлені в трьох моделях. Розмір кришки 450х376. Підходить для всіх стандартних унітазів. З механізмом автоматичного опускання. Легко зібрати. Всі елементи для встановлення є в комплекті. Всього в лоті 3 одиниці вартість лоту 750 гривень. Собівартість одиниці 250 гривень. Для перегляду більш оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашому менеджеру Viber Plus. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня.